В принципі, купити супутник можливо, але для цього потрібно, звичайно, це зробити ще на тоді, коли він виробляється, і запускати під власним прапором. На сьогоднішній день всі супутники е, компанії фінської ай ес ай, вони е, вироблені і запущені під фі-, е, прапором Фінляндії, зареєстровані в реєстрі Організації Об'єднаних Націй. Що ж ми купили? Ми викупили ресурси одного з супутників і е, угрупування е, цієї фінської компанії. Тобто повністю можемо замовляти його роботу в інтересах нас, Збройних сил України, для якого цей супу-, ресурси якого і були закуплені. І ми можемо сказати, що крім того, що ми закупили ресурси одного супутника, який буде працювати тільки на нас, ми ще отримали доступ до даних інших супутників, які є в цій супутниковому угрупованні. Таким чином, якщо коли супутник, на як, ресурс якого ми викупили, не буде знаходитись на території України, але будуть знаходитись супутники інші, це його угруповання, то ми можемо також використовувати знімки із цих інших супутників. Тобто, що стосується самої ціни і щодо можливості цих супутників, то треба ще сказати, що раніше ми закуповували супутники до війни з в більшості з оптичних супутників. Тоді як з радарних супутників завжди знімки були набагато дорожчі, ніж оптичні. І враховуючи ці два фактори, збільшення необхідності кількості супутників і покупка знімків саме з більш дорогої технології, ніж ми купували до війни, то можна казати, що це ціна дійсно адекватна.
А, а раніше ми купували, це держава купувала, так?
А тепер так.
Так, це держава купувала, була е, державна програма, і е, паспорт державної програми, який публікувався на сайті Державного космічного агентства, показував, скільки ми купуємо е, знімків і на яку суму.
Пане Андрію, ну і те, що Ганна запитувала, яку я, вибачте, перебив запитання. От ми раніше, справді, ну, Новофедорівка, результати бомбардування аеродрому. Ми ж отримували ці фотографії, отримували безкоштовно від наших партнерів, від американців, від британців. В принципі, супутники їхні є на орбітах, і ми теоретично маємо доступ, принаймні вони нам його надають безкоштовно абсолютно. Що ми можемо нового отримати за ці шістнадцять мільйонів доларів, які зібрали українці? Прошу.
Так, дійсно, ми безкоштовно для країни отримуємо е, знімки з супутників наших е, партнерів, але ці супутники, вони не безкоштовні взагалі, ці знімки, їх е, вартість сплачується саме урядами в рамках військової допомоги Україні. І маючи інформацію з великої кількості супутників американських і інших наших європейських партнерів, то, звичайно, Ці дані нам корисні, але вони більш стосуються оптичного діапазону, тобто це оптичні супутники. Взагалі около двохсот супутників зараз працюють фактично на Україну в цьому питанні. Із цих двохсот супутників є також декілька десятків супутників радарних, але вони дають інформацію гіршої якості, ніж ті, які ми зараз отрим-, будемо отримувати від супутників фінського угруповання. Це, це дуже важливо для нас, щоб мати безпосередній доступ, по-перше, для цих даних, і в даному випадку ми має, будемо мати цей доступ прямий. Тоді як в рамках тої допомоги, яку нам наразі дають, яка для нас безкоштовна, ми ці знімки не отримуємо на сто відсотків напряму, то є, є деяка затримка, а тут ми можемо брати і, і обробляти самостійно.